Загальна заборгованість неплатоспроможних банків перед Національним банком на сьогодні становить 45,2 мільярда гривень. Решта вже погашена. А зараз ми повернемося до цих непогашених 45,2 мільярда гривень. Вважаю, що наша країна повинна знати цих своїх так званих героїв у обличчя. Тому наведу вам перелік неплатоспроможних банків, найбільших боржників за кредитами рефінансування і імена їх екс-власників. Тому що це дуже відомі нашій країні олігархи та бізнесмени. Більше ніж 2 роки Національний банк у всіх судових справах, у заявах про злочин, в заявах до прокуратури, 44 суда. Ви знаєте, як це все, зараз я вам тільки назову ці імена цих горе-героїв. Банк «Надра», Дмитрій Фірташ, винен Національному банку 9,8 мільярда гривень. Олег Бахматюк за кредитами двох своїх банків, фінансової ініціативи та VAB банка, понад 10 мільярдів гривень. Наступний вже герой – це Микола Лагун, винен за кредитами Дельта банку 8 мільярдів гривень. Константин Жеваго та його банк «Фінанси і кредит» винен Національному банку 6,3 мільярда гривень. Леонід Клімов, він досі сидить нашим народним депутатом і навіть входить до комітету банків і банківської справи. Це такий герой сидить в нашому комітеті по банкам і банківській справі. 3,4 мільярда гривень за кредитами Імекс банку. Наголошую, банкрутство банку не означає, що тепер це горе-власники повністю вільні від боргів своїх банків. Державні кошти потреба повертати і крапка.